Друзі, всім привіт! Сьогодні маю коротке слово підбадьорення до кожного з вас. Відео воно буде своєчасним і на збудування. Маю бажання сьогодні поговорити про життя, яке Господь дає нам на щоденному рівні, виявляючи його в наших обставинах. Ви спитаєтесь, про яке саме життя йде річ? Життя Зоє. От слово життя в Новому Заповіті, яке часто використовується авторами Нового Заповіту, передає суть того післання, яке я хочу сьогодні донести вам. Це слово буквально означає життя небесної якості. Тобто Бог, Він є джерелом життя, Він джерело сили. Бог, Він створив все і Він приносить життя. Диявол приходив красти, вбити та погубити. Євангеліє від Івана написано в 10 розділі 10 вірші. А Христос в альтернативу цьому ж вірші говориться, що прийшов зробити. Він прийшов дати нам життя і життя з надлишком. Тобто Христос, Він приносить з собою життя. Якщо Христос приходить у ваше життя, Він щось привносить з собою. В його присутності повнота радості. Його присутність, вона генерує у нас силу або виробляє життя. Якщо ви приходите до Господа в смутку, переживши Його присутність або доторкнувшись до Нього, ви отримаєте радість. Тобто життя – це зупинка всього, що може помирати, або це сила, яка зупиняє руйнування або зупиняє смерть. Ось. І той, хто вірив в Христа, він має життя вічне, Боже життя. І воно в вас. Ви його отримали, якщо ви повірили в Христа Ісуса. Але це життя, воно має генерувати або випромінюватись через ваше життя та служіння. От те, як ви рухаєтесь по дорозі свого власного служіння, по дорозі свого життя, інші повинні помічати саме по тих плодах, які є у вашому житті та служінні. Які це плоди? Це мир Божий в серці, це радість, яка є незалежною від обставин, яка є очевидною для інших людей. Так само, якщо в вашому тілі є сьогодні хвороба, то є від Бога для вас добра звістка, яка допоможе вам зупинити руйнівний вплив хвороби на ваше тіло. Тобто Якщо ви доторкнетесь до Христа, якщо ви доторкнетесь до Його Слова, ви звідти будете черпати силу, життєдіяльну силу. Слово Боже живе та діяльне, тобто воно несе з собою життя небес, зої, те життя, про яке я вже згадав сьогодні. І тому нам з вами сьогодні, християнам, потрібно більш відповідально ставитись до перебування в Божому Слові, в роздумі над Словом, над обітницями зі Слова Божого. Чому? Тому що в них є життя. Життя, яке допоможе нам долати різного роду випробування і труднощі на своєму шляху. І що я зараз хочу сказати як головну думку. Христос, який прийшов на землю, прийшов, щоб ми мали життя. Повторюсь, щоб ми мали життя. Якщо ви не бачите у своєму служінні, в своїх щоденних справах того, що піднімає вас або допомагає вам розцвітати, по крайній мірі, всередині, в своєму серці, то зупиніться і проаналізуйте, чи є в вашому житті таємні оці особливі моменти відносин з Богом. Тому що там, де Божа присутність, там завжди життя. Там, де дія віри, там завжди є перемога над злом, над руйнуванням. Руйнуванням, в першу чергу, внутрішнього стану нашого. Христос прийшов, щоб ми мали життя, яке витісне смерть, витісне погані думки, витісне все зло з нашого життя. Що тільки чесне, гідне хвали, яка чеснота, яка похвала, про то думайте, про те помишляйте. Нехай життя небес наповняє вас на щоденному рівні через живе та діяльне Боже Слово. Воно так назване в Євреям 4 розділі 12 вірші. І якщо ви подбаєте про те, щоб Слово було перед вашими очима, ви зробите щасливим свої дороги. Ви побачите, як життя небес зробить вас відважним і переможним. Тому черпайте силу від Бога, і нехай життя з небес, Божий вид життя, Зої, змінює все навколо вас, змінює відносини, в яких ви знаходитесь, змінює ваше служіння до кращого і посилює вашу позицію на цій землі. Нехай Боже життя буде відмінною рисою вашого служіння Богу. Нехай люди бачать, що ви живі завдяки тому, що живе Боже Слово в вашому серці горить. Горить і запалює вас вірою, любов'ю, надією і генерує силу. Божого благословення і практикуйте Божий вид життя. Зміцнюйтеся в Бозі щодня. Благословіння, дорогі, до зустрічі, до наступної зустрічі.